Заливаємо топливо в бачок. І дивимося, що сьогодні будемо пробувати заводити мотора лодочного. Але до нього, щоб дойти, то треба багато чого зробити. Почав я з каністри, перетрухли шланги, задубіли після зими. Тому я зараз питаюся їх восстановити. Це ось каністра, що в мене була. Це ось шланги. Вкинув гарячу воду, щоб вони трохи одійшли. Може, допоможе. Тут і груша заразом. Усе. О, кстати, вже грушка трошки пом'якшила. Треба трошки більше часу. І будемо йти чіпляти мотора. Помив цю каністру, тепер треба її, щоб висушити. Поставлю на сонце, щоб вода з неї випарувалась. Такого робити, звісно, не можна, але що зробиш? Буде так. Мені писали і в коментарях, та й знайомі дзвонили, казали, коли ти вже будеш його заводити. Ну, як то кажуть, вихідні дождались мене. Тому я вже зробив ось таку штуку для нього, куди його повісить. Так воно все виглядає у мене. Мотор уже закріплений, тут висить. Не сильно надійно, але як є вже. Отако. Це ось бочечку знайшов, куди щас водички набрати. Бочечку поставити на дошку, щоб повище було. І підсоединити топливо, і можна починати стартувати. Приніс ось бензин сюди з маслом. Мотор уже стоїть отако. Поставив бочечку з водою. Зараз ще чуть-чуть і будемо запускати. Для цього нам потрібно розвести бензин з маслом. По-бистрому це все діло зробимо. Масло в мене таке. Масло на око наливаю. Плюс-мінус там. Світло поміняла, то вже хорошо. Заливаємо топливо в бачок. І Все, зараз будемо пробувати пускати. І все б нічого. Але тут кріплення не підходить до мотора. І тут шланга пересохла, груша опять задубла, знову не працює. Прийшлось піти взяти другу каністру з другою грушею, з м'якенькою, з усім як надо. Тільки тут є свій нюанс. Тут так само не підходить кріплення до цього мотора, можна побачити. Бачите, не стає. Отак. Не налазить на шкір, треба или спилять нижнє кріплення.